Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, яка ситуація складається для України і мешканців України на період від 28 серпня 2023 року по 3 вересня цього ж календарного року. Яка ситуація, яка небезпека загрожує з боку Російської Федерації в контексті війни та військових дій на цей період для України? Так, дивимось схід України, дивимось північ України, центр України, південь України, Крим, захід України. Так, при тасуванні випала карта Сімка мечів. Ну, яка ситуація, яка небезпека? Дивіться, ситуація буде загрозлива для України, але ворог не буде задоволений. Ворог не буде задоволений тим, що він робить. Але ситуація буде в певний момент змінена до дуже загрозливої. Ось так. Тепер дивимось схід України. Активні військові дії, зміни, маніпуляції ворога, тобто хоче дотягнутися за допомогою пресінгу, маніпуляцій, хоче змінити ситуацію. ППО працює, але дуже активні дії. Активні дії, які мають певні наслідки, з яких дуже важко викарабкатися. Ну, такі важкі, важкі наслідки. Повертається. Ну, знову ж таки, йдуть з боку води або території біля води. Там може бути важко, важко. Наберіть воду, будь ласка. Ну і людські страхи. Знову ж таки, людські страхи, особливо в темний час доби, будуть стабілізувати ситуацію настільки, наскільки це можливо. Далі дивимось північ України. Працює ППО дуже успішно, захищають кордони, боронять кордони від можливої спроби з боку ворога прорвати ці кордони.
Темний час доби, там, де вода, там можуть бути якісь такі ходи. Ну, ворог намагається собі полегшити недосяжну мету десь біля території води. Ну, може бути важка ситуація, але контролюють настільки, наскільки можна. ППО працює. Вода уходить, зупиняється. Окрім того, тут ще може йтися мова про певний сум внаслідок ситуації, пов'язаної із логістикою. Логістика, транспортні засоби, потяги, шляхи, тобто все, що пов'язано із ТЗ. Ну, ворог планує щось таке зробити. Знову ж таки, територія біля води і загроза йде з боку води для води. Так, центр України. Йде відмахування від того, що загрожує з повітря, застосовуючи великі ресурси для захисту. З боку кораблів йде загроза, якби з-під води йдуть удари. Дітей бережіть. Дітей бережіть, ворог планує. Тобто мається на увазі дітей, заклади дитячого дозвілля або навчання. Тобто там ворог може по ілюзії, знаєте, планувати щось. Щось хоче, ну, поки що на рівні планів. Але бережіть дітей. Того, що може бути атаковано. Ворог планує. Ворог планує. Звичайно, буде мати відсіч, але він планує якось за допомогою інформації людей якось вирішити цю ситуацію для себе. Тобто тут ідуть під загрози дитячі площадки, тобто все, що приміщення пов'язані з дітьми. Знову ж таки, так. Також тут може йтися мова про жінок, які можуть постраждати. Так, південь, південь, на півдні. Повітряні тривоги і дуже багато може скинути. Мають певні стратегію підманути наш захист з метою досягнення мети. З метою досягнення мети. Також йдеться мова про, можете почути якусь інформацію про мінування. Можете почути інформацію про мінування, тому будьте обережні.
Також може атака йти, загроза для цивільних, цивільної інфраструктури або цивільні люди. Аби куди вони пуляють, по дурню, ну, посягаючи навіть на святе. Тому, знову ж таки, тут під загрозою святі місця або люди, які пов'язані з релігією. Будьте, будь ласка, обережні. Знову ж таки, на дні колоди перевернута вежа, можуть бути руйнування, на жаль. Так, Крим. В Криму. В Криму смутна ситуація пов'язана із кордонами. Страхи йдуть від кордонів для Криму. Від кордонів, ну, самої тої території Крим. Може щось літати, наганяти страх. Загроза йде тому ресурсному поповненню ворога. Працює добре. Я промовчу, але тут наші добре працюють. Дуже добре наші працюють. Я не буду висвітлювати всю стратегію. Але, ну от, знаєте, буде такі самі події, які відбувалися, які вони будуть продовжуватися протягом наступного тижня. З 28 серпня по 3 вересня 2023 року. Так, захід України. Ну, на заході будьте, будь ласка, обережні. Тут можуть бути загроза йти для будівель біля води, будівлі біля руху води, також будівлі, які пов'язані із логістикою води. Ну, це те, що дає воду, можливо, водонасосні вежі якісь. От в цьому плані. В цьому плані ворог хоче, і при тому це може бути з близької дистанції. Є сподівання, що їм цей шлях перекриють. Є сподівання. Для тих, хто говорить, що я там, є сподівання, нема. Я завжди даю 1%, що це не програється. Тому я й говорю, є сподівання.
Я завжди даю людям надію, що це не програється. Це особисто було для хейтерів. Так, ще покажіть. Ще покажіть. Так, таємна. Так, дивіться, тут іде ще, скажімо так, для ворога є якась дуже погана стратегія. Ворог таємно планує зробити якийсь хід в військовому плані. В військовому плані. Що це? Ну, поки що це він планує. Знову ж таки, тут йдеться мова про людей, які маскуються, які розповсюдилися по заходу України і намагаються подати інформацію, яку ворог так довго збирає. Довго збирає, зрозуміло, для того, щоб спланувати щось таке потужне. Тому тут потрібно приглядатися до тих людей, які здають точки, які пов'язані з тим, як нанести шкоду. Тобто тут йде від них пряма загроза, від тих людей. Ну, зміни в плані того, щоб залякати, зміни в плані логістичні шляхи, водяні через мости, знову ж таки, тобто в них ще залишаються якісь такі невирішені питання, які вони хочуть втілити по заходу. Амбіції в них є нездорові, як розсіяти, як розбити, як розсипати те, що нам допомагає, тобто якась обрізати руку допомоги, так би мовити. Тому небезпека залишається для всієї України, для всіх територій України. Зберігайте контроль над своїми діями, не панікуйте і реагуйте на сигнали оповіщення повітряної тривоги. Бережіть себе і віримо в ЗСУ. До побачення!